Сансара, як те, що повторюється, мовно кажучи, люди роками живуть з такими декораціями життя або роками живуть в певних стосунках з собою через партнерів, чи через стосунки там з батьками, чи через стосунки з якимись близькими, друзями, грошима і так далі, своїм тілом, да, це все про стосунки. І оце повторювання запускає інформація, да, певна інформація. Якщо взяти, наприклад, квантову фізику, то мова про те, що не матерія запускає інформацію, а інформація запускає матерію. Тобто мова про те, що ми думаємо, да, як якась інформація. Тобто, ну, ось воно, власне, і стається інформація, матеріалізація, інформація, матеріалізація. І виходить, якщо інформація як думки одні й ті ж самі, да, вони не мають ніякого кроку, скажімо так, люфту для ширшого бачення якоїсь певної ситуації, да, яка повторюється в житті, то, відповідно, тіло живе знову і знову одне і те ж саме. Бачить одне і те ж саме, чує одне і те ж саме, їсть одне і те ж саме, комунікує з тим самим і так далі. Тобто виходить, що змінивши думку, да, а для цього треба розуміти, звідки ця думка формується, думка, інформація, да, звідки вона береться, яке джерело її, яка запускає тіло, бо тіло потім слухняно виконує те, що запускає наша думка. Да? І оця думка, вона має значення, тому що вона формується і в залежності від того, що жили від народження до от миті тут і зараз, да, і виховання, да, і там і оточуючі, і середовище, але і да, і досвіди душі. Тому що якщо ви сядете в такий тихенький стан, то і хоча б спробуєте дослідити, звідки народжується думка, це просто, ну, це як стається, воно як розкривається звідкись. А звідки? З вашої свідомості. І от те, що розкривається, воно запускає думку, думку запускає слова, вчинки, і ви потім це живете, по суті. Да? Тому для того, щоб це розірвати, це коло повторювання, потрібен якийсь певний люфт. Тобто якась така буферна зона, де ви можете по-іншому побачити, по-іншому осмислити, запустити іншу думку, почути щось інше, відчути щось інше. І оцей люфт, оця буферна зона, часто це є якраз і медитація, і енергопрактика, і консультація, і навчання, і нове відео, і <laughs> трансформаційна гра, да? Там, де є поле, місце, де формується нова думка, нове бачення на одне й те ж саме. І ви тоді із оцього кола повторювань виходите на не от таке повторювання, а ви виходите вище, да? Ви починаєте рух, запускаєте новий вектор. Да? У вас стаються нові проживання, да? Тому що була нова інформація, нові проживання, нове осмислення і новий клич для вашого тіла, і, відповідно, матерія змінюється довкола. Не сама по собі змінюється, а інформація запускає іншу матеріалізацію. Ось, тому оця буферна зона, вона дуже важлива, бо в ній якраз утилізуються ваші глюки, сліпі зони, підсвідоме, витіснене. Це якраз оте місце, де воно вивільняється і стається направлення на більш ширше бачення світу, себе, світосприйняття, більш ширше відчуття, бачення, розуміння куди, що, набуття нової стратегії життя і так далі, тому що завжди буде точка такого екзистенційного осмислення свого буття. Це природній процес час від часу заходити у фазу такого філософського смакування, осмислення життя і знаходити сенси в тому, що ви робите на тут і зараз. Це не щось статичне, ви завжди в цьому розвитку будете в якусь мить потрапляти в точку переосмислення. Там, де якраз в цій буферній зоні щось буде утилізовуватися і щось, власне, буде запускатися. Ось. Тому да, різні є способи, як ви можете це проживати, але вам цю буферну зону в житті треба створювати, тому що це буде просто повторення. Повторення, повторення кожного дня, кожного місяця одне й те саме, роками не змінюється одне й те ж саме. Більше того, життями не змінюється одне й те ж саме. Тому що за таким класичним методом, щоб змістилася свідомість, потрібно 16 втілень. Уявляєте? Це якщо осмислюється відразу свідомість в житті і починає рух далі. А якщо ні, то це сансара. Отак, із життя в життя, із життя в життя. І в якусь мить ваша душа просто буде настільки вже кричати, що ти стільки вже просиділа, Пора вже, пора змінювати, пора діяти, пора діяти інакше, пора бачити ширше і так далі. Тому оце створення буферної зони важливо. Буферна зона – це навчання там, де ви по-іншому бачите світ, ви розумієте його структуру. Це той же трансформаційна гра, там, де ви проживаєте інше бачення, іншу модель, створюєте життя. Метафоричні карти, які з вашої підсвідомості показують те, що ви без кінця витіснюєте. Проживання, якісь тілесну терапію, щоб витрусити свого тіла, що воно без кінця живе по тій команді, яку дає мозок, який просто по шаблону рухається. Це все має значення. Тому духовна праця, вона має величезне значення. В контексті буття душі це колосальне має значення. Це не для того, щоб купити собі колечко чи там на карті мати якийсь рахунок. Це взагалі таке дефіцитне сприйняття праці духовної. Розширюється свідомість, перед якою стає все менше і менше перешкод, бо вона очищається, бо вона укріплюється в своїй суті, закоріняється через цю особистість, через це тіло. Нема ніякого витіснення чогось, все має значення, все важливе. Всі відчуття, вони не діляться на хороше, погане. Настрій хороший, поганий, небесне, земне не ділиться, воно все має значення. Ось, просто оці викривлення якраз і створюють витіснення, які, по суті, створюють гальмування. Тому створюйте буферні зони.